Нюанси сплати МПЗ мінімального податкового зобов'язання юрособами єдинниками четвертої групи. Надало відповідну консультацію Центральне міжрегіональне управління ДПС по роботі з великими платниками податків. От воно розповідає. Розповідає сьогодні, 9 листопада 2023 року. От перше питання. Фермерське господарство використовує у своїй діяльності земельні ділянки, які знаходяться у власності, оренді або постійному користуванні члена фермерського господарства, тобто без укладення договору оренди. Цільове призначення ділянки для ведення фермерського господарства. Хто має сплачувати МПЗ щодо цієї земельної ділянки? Фермерське господарство як юрособа чи член фермерського господарства як фізособа? Тобто ділянки використовує фермерське господарство, але вони, право користування ними не оформлено на фермерському господарстві, немає реєстрації такого права. Реєстрації нема. Податково відповідав, оскільки держреєстрація договору оренди між ФГ та його членом відсутня, МПЗ виникає саме у члена фермерського господарства, фізособи, як власника земельної ділянки сільгосппризначення. У разі відсутності держреєстрації переходу права власності чи користування, значить, МПЗ щодо такої ділянки визначається для попереднього власника орендаря. Ну і пункт, на підставі якого податкова зробила висновок, ось пункт 38.1.4 ПКУ, вірніше 38 прим 4 ПКУ. Прим – це одиничка вверху маленька. Друге питання. Чи враховуються у зменшення МПЗ суми ПДФО та ВЗ, сплачені з доходів від трудової участі та дивідендів членів ФГ? Згідно оцих пунктів Податкового кодексу 141.9.2, далі пунктів 297 прим 2, 297 прим 5, до суми сплачених податків, зборів, платежів, витрат на оренду земельних ділянок відносяться, зокрема, ПДФО та військовий збір з доходів фізосіб, які перебувають з платником податку у трудових або цивільно-правових відносинах, крім доходів, які сплачені за придбання товарів у фізосіб, з доходів за договорами оренди, суборенди, емфітевзису земельних ділянок сільгосппризначення.
Відповідно до статті 27 Закону про фермерське господарство, трудові відносини у фермерському господарстві базуються на основі праці його членів. У разі виробничої потреби ФГ має право залучати до роботи в ньому інших громадян за трудовим договором. Трудові відносини членів ФГ регулюються статутом, а осіб, залучених до роботи за трудовим договором, законодавством України про працю. Членами ФГ не можуть бути особи, які працюють у ньому за трудовим договором. Суми ПДФО та ВЗ, сплаченого з доходу, який виплачується члену ФГ пропорційно до його трудової участі в діяльності ФГ, враховуються при визначенні МПЗ. При отриманні інших доходів, в тому числі дивідендів, фізособою, яка не перебуває у трудових або цивільно-правових відносинах, суми ПДФО та ВЗ, сплаченого з такого доходу, не враховуються при визначенні МПЗ. Щодо сум ПДФО, сплачених з доходу, який виплачується членам ФГ, то тут питань нема. Ці ПДФО та ВЗ враховуються при МПЗ. Далі, при отриманні інших доходів, у тому числі дивідендів, фізособою, яка не перебуває у трудових відносинах, суми ПДФО та ВЗ не враховуються при визначенні МПЗ. Тобто фермерське господарство, воно дивіденди може виплачувати тільки своїм членам. Тільки своїм членам може виплачувати. Тільки своїм членам. І ці члени, вони мають працювати у фермерському господарстві. Тому якщо виплачуються дивіденди членам фермерського господарства, то ПДФО і військовий збір з дивідендів враховуються при розрахунку МПЗ. А якщо дивіденди виплачуються іншим особам, то не враховуються ПДФО і ВЗ при розрахунку МПЗ. Але ж дивіденди фермерське господарство може виплачувати тільки членам. Тобто воно не може виплачувати дивіденди іншим особам. Хоча, тут сказано ФГ, да. Інше питання, третє. За 22 рік орендну плату за земельну ділянку було нараховано і виплачено фізособі у 2023 році. Чи можна включити у зменшення МПЗ за 23 рік ПДФО та ВЗ, утримані з такої орендної плати? Оскільки ці податки сплачені в 2023 році, суб'єкт господарювання має право включити таку суму ПДФО та ВЗ у розрахунок МПЗ за 2023 рік.
При розрахунку МПЗ, зокрема сум сплаченого ПДФО та ВЗ з доходів фізосіб за договорами оренди, суборенди, емфітевзису земельних ділянок, віднесених до сільгоспугідь за податковий звітний рік, тобто такі суми враховуються. Якщо нарахували за 22 рік, але вона виплачується у 23-му, і податки мають бути виплачені згідно законодавства у 23-му році, то враховується. Питання 4. Сільгосппідприємство є платником єдиного податку третьої групи. У 2022 році земельні ділянки розташовувалися на території активних бойових дій. Земельні ділянки орендує як у фізосіб, так і у територіальної громади. Як визначити період, протягом якого підприємство було звільнене від нарахування МПЗ? З 1 січня по 31 грудня 2022 року, як для фізосіб, чи з 1 березня по 31 грудня, як для юросіб? Ну, тут пряма норма закону, от підпункт 69.15 підрозділу 10 розділу 20. Тут же ж сільгосппідприємство, про сільгосппідприємство мова, про сільгосппідприємство. То для нього з 1 березня 2022 року по 31 грудня 2022 року. Період, протягом якого звільнено від нарахування МПЗ. Питання 5. Договір емфітевзису укладений у 2019 році. Усю суму за договором виплачено у 2019 році. Чи можна, починаючи з 2022 року, щороку враховувати у зменшенні МПЗ суми ПДФО та ВЗ, які були отримані та сплачені у 2019 році, пропорційно до суми нарахованої амортизації? Враховувати можна. Відповідь податкової, яка базується на нормі пункту 297.1.6 Податкового кодексу України. Питання 6. Податки, єдиний податок, податок на прибуток за останній звітний період 2022 року сплачуються у 2023 році по строку сплати, визначеному ПКУ. За який рік такі податки слід включити у зменшення МПЗ? За 22 чи за 23? Відповідь: за 23 рік, тому що Ці податки належить сплатити у 2023 році. Якщо належить сплатити у 2023, то й до розрахунку відноситься за 2023 рік. Питання 7. Юрособа орендує земельну ділянку, віднесену до сільгоспугідь, яка перебуває у власності фізособи та розташована у межах населеного пункту. Чи повинна юрособа визначати МПЗ за таку ділянку? Оскільки ділянка перебуває у власності фізособи та за умови відсутності держреєстрації переходу права власності чи користування до юрособи, юрособа не визначає МПЗ щодо такої земельної ділянки. Водночас слід звернути увагу, що МПЗ також не визначається, зокрема щодо земельних ділянок, віднесених до сільгоспугідь, які належать фізособам на праві власності чи користування, та станом на 1 січня 2022 року розташовувалися у межах населених пунктів. Питання 8. Земділянка сільгосппідприємства у 2022 році розташовувалася на території активних бойових дій, тобто воно звільняється від сплати МПЗ за періоди з 1 березня по 31 грудня 2022 року. При визначенні МПЗ за січень-лютий 2022 року, які податки враховувати у зменшенні МПЗ? Сплачені тільки у січні-лютому чи сплачені протягом усього 2022 року? Значить, податково відповідає загальна сума сплачених податків. Податки протягом усього 2022 року. Питання 9. Чи можуть оштрафувати платника податків за заниження МПЗ за 2022 рік, якщо помилку буде виявлено під час податкової перевірки, податкової чи документальної чи камеральної? Значить, штрафні санкції за 2022 рік, якщо помилка, не застосовуються. Питання 10. Згідно з договором оренди, орендна плата становить 8% НГО земельної ділянки. Наказом керівника у 2023 році вирішено виплатити орендодавцям орендну плату у розмірі 12% НГО. Чи враховуватимуться ПДФО та ВЗ, сплачені з такої орендної плати в повному обсязі, у зменшення МПЗ?
Тобто орендар за власною ініціативою збільшив розмір орендної плати. Збільшив. Податкова відповідає, що можуть бути враховані під час визначення МПЗ. Така сума орендної плати, яка виплачена за розміром, встановленим самим орендодавцем, а не договором оренди. Питання 11. Підприємство у 2022 році було платником єдиного податку четвертої групи. З 1 квітня 2022 перейшло на єдиний податок третьої групи зі ставкою 2%. З 1 серпня 2023 року автоматично повинно повернутися на сплату єдиного податку четвертої групи. Землі, що використовує підприємство, розташовані на тимчасово окупованій території. У зв'язку з цим виникає запитання щодо механізму автоматичного переходу. Чи повинно підприємство подати податкову декларацію на 23 рік загальну та звітну, а потім уточнену із нульовим нарахуванням податку? Чи враховується обов'язково 75% частка власного сільгоспвиробництва за підсумками 2022 року при такому автоматичному поверненні? Якщо немає 75% частки, то потрібно перейти на загальну систему оподаткування. Дивимося, як відповіла податкова. Цей платник автоматично з 1 серпня у 2023 році вважається платником єдиного податку четвертої групи. З метою декларування необхідно до 30 жовтня включно подати загальну та звітну податкові декларації платника єдиного податку четвертої групи на 2023 рік за період з 01.08.23 по 31.12.23 року. У складі таких декларацій подається і додаток 3 розрахунок МПЗ. Якщо розрахунок загального МПЗ за 2022 рік здійснювався у складі податкової декларації платника єдиного третьої групи на період дії воєнного стану за грудень 2022 року, то показники додатку 3 до декларації платника єдиного четвертої групи не заповнюються. Сплатити єдиний податок за третій квартал до 30 жовтня 2023 року включно та четвертий квартал 2023 року до 30 січня 2024 року включно. Фактично податкова не відповіла, ну, верніше, вона відповіла, а про 75% не відповіла.
Питання 12. Підприємство платник єдиного податку четвертої групи розташоване на території активних бойових дій. При поданні уточнюючої декларації за 2022 рік, як розрахувати суму єдиного податку за січень-лютий? Виходячи із пропорції сплати, передбаченої під пунктом 295.9.2 кодексу, тобто 10% річної суми поділити на 3 місяці і помножити на 2 місяці, чи річну суму єдиного податку поділити на 365 днів і помножити на кількість днів за січень-лютий. Податкова тут мудрила-мудрила і сказала, що потрібно річну суму поділити на 12 і помножити на 2 місяці. Хоча така процедура не прописана, нема такого порядку, це податкова сама додумала. Але от така її думка. Питання 13. При поданні уточнюючої декларації платника єдиного податку четвертої групи протягом 2023 року у зв'язку зі збільшенням або зменшенням об'єкту оподаткування, як заповнювати додаток 3 за 2022 рік до такої декларації? Подавати з тими самими даними, що були зазначені у загальній декларації, чи подавати пустий додаток? Податкова написала, що подавати з тими самими даними. 14 питання. Як заповнити рядки 02, 03 додатка 3 до звітної декларації платника єдиного податку четвертої групи? Тобто, чи враховувати тільки податки, сплачені на відповідній територіальній громаді, чи загальну суму сплачених податків потрібно розподіляти пропорційно до площі сільгоспугідь, розташованих у відповідній громаді? Податкова відповіла, у звітних деклараціях зазначається загальна сума сплачених податків, розподілена пропорційно до площі сільгоспугідь, розташованих у відповідній громаді. От така відповідь податкової на питання щодо сплати МПЗ юрособами єдинниками четвертої групи. Якщо у кого виникли якісь питання по цій темі, задавайте в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.